Сьогодні у нас 23 березня другого переможного року українотворення по-європейськи і по честі, і по совісті. Минулий рік був право на справедливість. Ще позаминулий, коли почалася публічна фаза останньої війни на планеті, за викликами часу. Фудзіяма ділиться одним образом мислення з своїм братом по духу і по справі Світозаром. Світозар, привіт. Здоров, здоров був, Світозар.
Привіт. Привіт.
Ділюсь з тобою, дуже давно напрацьована технологія, але вона лежала, чекала свого часу, мабуть, цей час прийшов. Коли почалося АТО, у нас КРИГОЛАМ МАЙБУТНЬОГО стояв в Небесній гавані по-русски. З одної сторони небесний стрімчак, там хатинка стояла українців, з другої сторони хатинка стояла исконно русских. І набирались в офіцерську кают-компанію козаки і казаки, стояли на сторожі, щоб на КРИГОЛАМ МАЙБУТНЬОГО, ну, якась криса не попалася. Тобто набирали туди, ну, як то кажуть, персональний склад на корабель. Далі корабель вийшов із гавані, пішов в море досконалості. Там є чіткий орієнтир маяк вічності, по планеті включаються маяки миру. Ну, у мене вдома така картинка, де корабль вийшов із гавані, є така картинка. Вона в нашій галереї в домашній. Так ось, КРИГОЛАМ МАЙБУТНЬОГО і офіцерська кают-компанія — це той образ, офіцери там і бухають, і ігри грають, і на піаніно хтось там грає, ще щось, ще щось. Ну, вони мають честь, мають гідність, і вони вміють відпочивати, вміють управляти процесом, курсом корабля. А тепер цей один образ. Другий образ КРИГОЛАМ МАЙБУТНЬОГО 3.0.12. Це формула, щоб ніхто інший не переплюнув, там є свої сакральні до цих цифр формули, але про український КРИГОЛАМ МАЙБУТНЬОГО 3.0.12 зрозуміло, що тут не може бути не ну, не українського. В першу чергу, національне багатство – це Природня цілісність українського народу, життєстверджуюча самобутність і генофонд. Оці три речі – це наші стрижень народу, нації та держави і всіх без виключення корінних народів України. Духовний стрижень навколо одного родоводу. А тепер в картинки подальших кроків. Так як ми взяли слово ноосферопах, нове слово ноосферопах миру або миротворення, то внутрішній всесвіт можна там всередині поставити слово ноосферопах як стрижень, але розуміння, коли людина приймає всередину цей драйвер, то він однозначно готовий уже прийти юнгою на наш криголам майбутнього, пройти свій перший курс випробувальний, стати кандидатом у справжні великі та легендарні особистості, ну і сісти в ту офіцерську кают-компанію. Розуміючи про сам процес, я особисто старший помощник капітана. Я колись вчився в ОВІМУ. І живучи в екіпажі, я в общагі, я розумів саме життя. Воно є і в навчальному процесі, воно є і в відпочинках. Гамбрінус пам'ятаю, як ми там часто пиво пили в Гамбрінусі, коли звільнення йшли, але повертаючись до Криголаму. І так, в цьому образі Криголам майбутнього, він один для всього роду людського, як вже дорослого людства, у нас є формула. Формула корабля, формула море досконалості і формула маяка вічності і маяків миру. Це елемент переходу свідомості людини і роду людського на свідомість людини нової генерації. Це права людини, обов'язки громадянина, відповідальність підданого, окреслені чітко, зрозуміло і просто. І елемент життєтворення, миротворення і державотворення в одному руслі. Оця формула, вона як феномен, її треба відкривати від середини, а потім лише дати на зовнішній світ. Тому я сьогодні з тобою ділюся образом Криголама майбутнього, образом в офіцерській кают-компанії є різні люди, але ми всі служимо. І в тому служінні є формула. Я її зараз тобі передаю, тому що рік і по честі, і по совісті потрібно було дати якусь характеристику. Повертаючись до нашої домовленості, що ми формуємо 50 глав родів.
Твій рід має ім'я Дерево Світозара, мій рід Велетні Духу. Я облишив формулу гуртування 50 глав родів, тому що в нашому близькому оточенні появився наш соратник Скоропадський, його рід має ім'я У світлі істини. Два козаки є, два роди є, мені цього достатньо, тому в архітектоніки вже дорослого людства, де українці показують прикладом, є формула 50 глав родів, вони гуртуються навколо одного родоводу на крилах долі і дбають і за природню цілісність, і за життєстверджуючу самобутність, і за генофонд українського народу, нації та держави навколо одного родоводу. Так ось 50 глав родів, нижче йде ланочка 500 родин і 5 тисяч сімей. Уже сьогодні ми маємо таке право підняти планочку не 500 родин, а взяти 500 родів. Ну, тобто ми перші 50 родів, але формула 500 родів бережуть один родовід. І тоді у нас виходить нижче 5 тисяч родин і 50 тисяч сімей, і 500 тисяч людей, слово планети, як українців. І тоді у нас виходить 500 глав родів, але 50 збирають конкретно велетні духу У світлі істини і дерева Світозара. Це питання внутрішнього нашого натхнення, можливості, включення потенціалу. А збираємо 500 глав родів навколо одного родоводу. Тоді у нас виникає формула, а де ж ті 5 тисяч родин? І тоді, коли повертаємося, що в одному роді має бути не менше, ніж 12 і не більше, ніж 12, ну, може менше, але не більше, ніж 12 родин, то казати, що нас має бути обов'язково 500, ой, 50 на першому етапі, то умнож на 12 – це 600 родин. І коли взяти формулу із 5 тисяч родин, 600 родин уже зайняті, то тоді виникає питання, а хто ж тоді буде координувати і шукати наступних? Тому цикл перших 3 місяці, от у нас почалося 20 грудня о 20 годині 13 хвилині новий літообіг, 12 рік нової епохи. І на 12-му році 3 місяці шукаємо роди, 3 місяці шукаємо родини, 3 місяці шукаємо сім'ї і 3 місяці шукаємо людей. І цикл 3 місяці ми упорядковуємо і розмежовуємо те, що ми Вчимось розрізняти, говорити одною мовою взаємопорозуміння і домовлятися в одній справі, хто чим може і хто як може включатись в сам процес. І так, підсумок. 600 родин збирають 50 глав родів самі собі. Але із 5 тисяч родів, коли взяти за схему 200 країн на планеті, то у нас виходить, що 200, хай по 12, це 2400 родин. Тобто в одній країні 12 родин треба лише знайти. Яка різниця, вони українці, ісконно русські, японці, китайці, яка різниця? Але бажано, щоб були і українці, і ісконно русські із цих 12. І тоді виходить, що 2400 зайнято родин, а нам половину, ну із 5000, то нас половину треба віднайти. Значить, тоді 100 залишаємо президенту України родин, не 12, як його роду, а 100. Хай він євреїв гуртує, мені без різниці, як він там буде кого гуртувати. Але йому тільки квота 100. А ми добиваємо до цифри 600 наші внутрішні питання до 2500. І тоді все зрозуміло. Ми гуртуємо і самі навколо родоводу, і даємо можливість державі у вигляді персонажа першої особи, сім'ї в даному випадку, гуртувати також з нами. Але йому квота лише 100 родин. І ось я тобі розповів зараз про формулу 50, 500, 5 тисяч і 50 тисяч. Коли перша особа держави об'явила, що треба 500 тисяч громадян України самоорганізувати і дати на цю останню війну на планеті під театр військових подій, то в нашій формулі 500 глав родів, 5 тисяч глав родин і 50 тисяч сімей, і 500 тисяч людей слова планети, ми цю цифру витримали. 500 тисяч людей слова планети ми також в канон і в доповнення держави гуртуємо Україну разом. І тоді вже є предмет розмови виходу на сцену, доповнюючи реальності в публічний простір світоносної дипломатії вже дорослого людства, але по-українськи. Ось в такому вимірі я тобі сьогодні представив картинку, яку я намалював, а далі це пояснювальна записка до цієї картинки. Там є похід лава на лаву, там є наратив «Україна починається з нас», там є українська національна ідея на благо України всім для всіх, там є свій до свого своїм, як скарбниця, і там є саме головне – Київське ОСББ мистецтво З назвою «У цім світі вольнім новім». Оце розуміючи, що ми увійшли в цей простір і творимо епохальним сценарієм все саме найкраще, беручи із минулого від початку роду людського, це від нас залежить, яким шляхом ми наповнимо корабель, абсолютно всіх заберемо, як Ноєв ковчег, на криголам майбутнього, і тоді все, весь рід людський вийде на іншу ступінь, стане діловим, далекоглядним та талановитим людством. Я закінчив, це презентую картинку, яка сьогодні далася. Скажи тепер ти, Світозар, що на серці, що на душі, що в розумі. Прошу.
Ну, картинка є, але не зрозуміло, як її реалізовувати, яким чином, що буде об'єднання, а яким чином спілкування між родами виходить на весь цей гамбіт.
Ага. Ну, відповідаю чітко, все це залежить від конкретного громадянина, який зрозуміє, що він людина слова і готовий включитися в одну справу українського народу згідно 17 статті Конституції. Але саме головне – мотивація. Мотивація проста. Стаючи кандидатом у справжні легендарні та особисті, справжні легендарні, справжні особистості, справжні великі та легендарні особистості, вони стають кандидатами, і ми дивимося, на що люди здатні. І тоді він отримує статус дійсний член територіальної громади. І ми ведемо реєстр дійсних членів, і та формула закону, який дав Слуга народу через молодого хлопця, що кожен українець має отримувати дивіденди від національного багатства України, дбайливого управління, але через 20 років, там починаючи з такої-то дати, це фігня, розвод повної лінії. Тому як будь-який сьогоднішній громадянин України, будь-який українець на планеті може долучитися до формування і управління національним багатством України, це ми взялись як первоцвіт української нації Гроно Калини і управляти для всього українського народу, і дбало формувати і управляти. І в цьому контексті реєстр дійсних членів веде наш центральний провід Української ліги патріотів за правду, за волю, за щасливу долю. Ніхто інший, не держава. Це також національний реєстр, тому що під опікою первоцвіту української нації Гроно Калини. А виконує і наповнює змістом первоцвіт українського народу Витоки добра.
Коли хто хоче стати у лави Витоки добра, незважаючи на свою національність, отримати статус дійсний член територіальної громади і іти лава на лаву в повномасштабному наступі, той приймає для себе рішення і йде в команду, йде на наш КРИГОЛАМ МАЙБУТНЬОГО. Ось я відповів тобі таким чином. Кажи.
Ну, може бути, але практично це не реалізуємо.
Ну, давайте ставимо тоді вищі цілі. Хай нам Батько Небесний допомагає, і хай буде те, що повинно як з нами, як через нас, так і завдяки нам. Сьогодні був етер завдяки тлумаченню картинки, яку я сьогодні окреслив. Я дав якусь описательну часть, так казати, цієї картинки, але образне мислення – це вміти той мультиплікацію запровадити, не лише картинку, а мультиплікацію. Скільки там, 20-й кадр, пам'ятаєш, да, там є така фішка, 20-й кадр. Тому від нас залежить, наскільки ми ці картинки будемо відозмінювати і йти разом до перемоги. Тому нас поєднає вектор «все для фронту, все для перемоги». Це йде остання війна на планеті. Згоден, козач? Ти згоден?
Згоден.
Да? Люба?
24-й кадр только, не 20-й, а 24-й.
24-й кадр. Любо, козаче?
Люба.
Все, кінець зв'язку, гарного дня, вітання дружині. Ну, а все, а далі буде далі. Кінець зв'язку, до побачення.